Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжуємо огляд монет дві тисячі тринадцятого року випуску і перейдемо до монет номіналом вже тепер в п'ять гривень, які розміщуються в верхній частині даного планшету. Я практично весь тринадцятий рік зібрав і поступово будемо робити огляд цих монет даного випуску і номіналом п'ять гривень. Ну і сьогодні настала черга монети, яка присвячена морській тематиці. У нас насправді не так їх і багато, цієї морської, морської тематики. І це одна з небагатьох монет, на якій взагалі зображений корабель. Дану тематику, дана тематика в світі є досить популярною. Збирання авіації, збирання кораблів досить є таким популярним. І от дана монета не є виключенням. Одна з дуже гарних монет, випущених Національним банком України. Це лінійний корабель, який називається Слава Катерини. Лінкор Слава Катерини. Я зараз його максимально наближу для заставки на картинки і перейдемо до його огляду. Отже, монета присвячена двохсот тридцятиріччю спуску на воду зі стапелів Херсонської адміралтейської верфі, флагмана Чорноморського флоту, шістдесят шостого гарматного лінійного корабля Слава Катерини. За період діяльності Херсонського адміралтейства, яке було одним з основних центрів суднобудування на півдні тодішньої Російської імперії, з тисяча сімсот сімдесят восьмого до тисяча вісімсот двадцять сьомого року. З його стапелів зійшли тридцять чотири лі-, ліні-, лінійних кораблі, тобто лінкори, та шістнадцять фрегатів. На аверсі монети, аверс у нас там, де вказаний номінал, на аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України, напис Національний банк України, в нижній частині аверсу номінал п'ять гривень. Далі праворуч зображено логотип банкнотно-монетного двору України, рік карбування дві тисячі тринадцятий. В центральну композицію займає, тобто центральну композицію займає роза вітрів як символ морських мандрів. Праворуч і ліворуч зображено стилізований, праворуч і ліворуч зображено стилізований орнамент. Ось він, рослинний орнамент такий від е, рози вітрів. Розу вітрів учні шостого класу малюють навіть графік такий, в якому напрямку дме вітер. І в судноплавстві без нього також ніяк, особливо в ті часи, коли ходили так звані вітрильники. Рослинний орнамент праворуч і ліворуч. Далі і ліворуч, праворуч також зображені два вітрильники. Ось вони якраз і залежать від напрямку вітру. Є вітер, є рух, нема вітру, немає руху, як то кажуть, попутного вітру. Це виникла фраза не просто так. Далі, А що стосується гурту монет, то він обов'язково рифлений, як і для всіх монет номінал, ну, з номіналами дві, п'ять чи десять гривень. До речі, поки не забув, дана монета також є в сріблі, тільки номіналом в десять гривень, тобто в неї є дубль, тільки срібна монета, і вартість у неї, звісно, інша. Єдина ознака, вона дещо більша вагою і розмірами, і має номінал в десять гривень і плюс із дорогоцінного срібла. Монета відноситься до серії «Морська історія України», а в цій серії було всього чотири монети. Це дана монета, лінійний корабель «Слава Катерини», античне судноплавство, козацький човен і криголам капітан Білоусов. Тобто всього чотири монети відносяться до серії «Морська історія України». Матеріал у неї нейзильбер даної монети, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама і тираж у неї всього тридцять тисяч екземплярів. Дана монета була випущена Національним банком України і реалізована за ціною в двадцять п'ять гривень. Тобто її продавали за ціною в двадцять п'ять гривень з моменту її виходу. Ну і звісно, що ціна з роками зростала. На старті двадцять п'ять гривень, через рік, чотирнадцятий рік вже вона коштувала сімдесят гривень, дві тисячі п'ятнадцятий вісімдесят дві середня ціна, шістнадцятий рік сто двадцять п'ять, сімнадцятий рік сто шістдесят п'ять, вісімнадцятий рік сто сімдесят п'ять гривень, дві тисячі дев'ятнадцятий сто вісімдесят гривень, далі дві тисячі двадцятий сто вісімдесят п'ять середня ціна, двадцять перший двісті сорок, двадцять другий чотириста вісімдесят, двадцять третій рік чотириста дев'яносто, дві тисячі двадцять четвертий сімсот тридцять, дві тисячі двадцять п'ятий умовно дають сімсот шістдесят гривень по її ціні, хоч на сайті Солбері станом на другу половину серпня дві тисячі двадцять п'ятого року ціна на дану монету коливалася від вісімсот п'ятдесяти до тисячі гривень. Тобто дана монета вже досягла позначки в тисячу гривень. Ну, я звернув увагу, що якщо монета якась цікава, вона приваблює не тільки нумізматів, а просто перехожих людей своїм дизайном, своєю красою. От хто б не хотів би мати таку монетку з зображенням парусника, вітрильника. Дуже круто виглядає, і тому такі монети мають суспільний інтерес. Хто там моряк, можливо, або родичі ходять в рейси, то для них, можливо, як подарунок такі речі можна прикупити і подарувати своїм знайомим. Дану монету я собі купував, зараз скажу точно, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року у Василя Кошеля на одній з Facebook-спільнот. Тоді мені ця монета на аукціоні обійшлась у вісімсот десять гривень. За вісімсот десять гривень я придбав дану монету. Так вона мені обійшлася зараз. Її ціна вже дещо, буквально за рік вже дещо зросла. Ну, не дещо, вже до, до тисячі відносно гривень. Далі, е, про е, художників. Аверс монети, там де номінал вказаний, рік карбування. Аверсом монети займалися такі художники, як Володимир Таран, Олександр і Сергій Харуки. Реверсом займався Дем'яненко Володимир. А скульпторами взагалом всієї монети виступали Анатолій Дем'яненко і Володимир Дем'яненко. Ось так, що іще забув сказати. Тепер хотів ще подивитися по ціні даної монети у каталозі Загреби дві тисячі двадцять п'ятого року, що дає він по цій монеті. дві тисячі двадцять п'ятий рік, це у нас... Ой, дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі тринадцятий рік, це у нас монети номіналом в п'ять гривень. Тут у нас все йдуть великі, точніше двійки спочатку йдуть. Їх треба перелиснути і шукаємо далі п'ятигривневі. Ось вони п'ятигривневі. Бо я як одного разу листав, дивлюся, де щось не вистачає деяких монет, щось раз-два і вже інша сторінка пішла. Виявляється, що там окремо йдуть двійки, окремо п'ятірки, тому тут треба бути досить уважним. От у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі тринадцятий рік і шукаємо Слава Катерини. Ось він є. Слава Катерини в цій частині каталогу. тринадцятий рік, тираж тридцять тисяч штук у неї всього. Ціна Very Fine триста гривень, Extra Fine чотириста п'ятдесят і Proof Like дев'ятсот п'ятдесят. Тобто Загреба практично вгадав з ціною на той час, скільки вона буде коштувати, враховуючи темпи зростання. дев'ятсот п'ятдесят в каталозі Загреби, на Солбері тисяча гривень, максимальна вже є ціна вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тобто плюс-мінус десь там на якусь сотню збігаються дані показники. Так, все це ми можемо вставити, нам не щоб не заважало. І дана монета переїжджає до нашого каталогу, розпочинаючи серію п'ятигривневих монет. Я єдине, що планшет цей знімлю пластиковий, бо він дуже сильно, на нього лампа потрапляючи, дуже сильно заважає, виблискує своїм кольором. Дану монету можна розташувати, хай буде умовно, чи ось тут можна поставити, чи ось тут з краю. Різниці особливої немає. Так, щоб вона в об'єктив камери потрапила, залишу її ось тут. Ось таке от дуже гарне поповнення моєї колекції монет дві тисячі тринадцятого року із серії морської, із серії морської тематики, умовно. Правильна серія називається Морська історія України. Отже, любі друзі, на цьому ми будемо з вами завершувати. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.